Українці полюбляють дизельні автівки. Ось цей Volkswagen Passat з екостандартом Євро п'ять щойно прибув з Німеччини. Автомеханіки ретельно перевіряють автівку. Найпізніше через місяць легковик має бути пристосований до українських доріг та умов. Приміром, прибирають каталізатор.
Проблема каталізаторів, сажових фільтрів цих нових, нових моделей в тому, що вони виходять з ладу, вони забиваються. Саме в першу чергу це із-за неякісного пального.
Без системи очистки вихлопних газів дизельні автівки забруднюють повітря отруйними вихлопами. Але оскільки в Україні ніхто не контролює технічний стан легковиків, проблема вирішується просто. Автомеханіки прибирають систему очистки вихлопних газів і заміняють її звичайними трубами. Ось ця, приміром, від Renault Дизель. Бо якщо каталізатор забитий, авто не заведеться.
Ми приїжджаємо, дивимося комп'ютером і дивимося, в чому проблема. А проблема буває, що забитий каталізатор. Ну, бувають моменти, що вирізаємо, а буває, що можна і зремонтувати.
Луцьк – це місто у топ-десятці в Україні за забрудненістю повітря. вісімдесят два відсотки речовин, що забруднюють довкілля, спричиняють саме автомобілі. Двічі на тиждень у місті працює авторинок, де найбільший попит нині на дизельні авто. Переважну більшість цих машин завозять з Німеччини. Дизелі з застарілими екостандартами зареєстровані у Польщі або Литві. Однак в Україні на них можна їздити протягом року. Імпортувати дозволено лише автомобілі зі стандартом Євро п'ять.
Як Німеччина переживає за екологію, і дизельні машини зразу ж падають в ціні, тому що держава йде їм на зустріч, компенсує і кредитами, і компенсує, щоб екологію зберегти.
Якість повітря у Луцьку перевіряють щодня на кількох вимірювальних станціях. Ще гірші показники лише у двох інших українських міст. А тепер до Луцька ще й масово завозять потримані дизельні автівки з Німеччини.
Звичайно, буде забруднене більше, тому що дизельне пальне є якраз той приклад пального, який є досить шкідливий для екології.
Україна не єдина країна у Східній Європі, де залюбки купують дизельні автівки з Ф Р Н. Схоже, Німеччина просто експортує свою дизельну проблему.